Привіт! Мене звати Лідія Максимчук і хочу подякувати тобі, що придбала вправу, як в чоловікові розгледіти його потенціал, зробити правильний акцент і, як кажуть, бачити в ручці в ручку. Почну з вступної лекції. Ручка, так? Це про правильне бачення її функціоналу. Тобто, якщо взяти ручку, отак візьму ось таку жовтеньку, от вона в мене існує. Якщо я нею пишу, кладу в карманчик, використовую за її призначенням, я нею пишаюся, вона мені подобається, я її хвалю, я її рекомендую, я навіть можу десь комусь її якби позичити, повернути. Та? Тобто я точно знаю, що це класна річ, я в ній впевнена. Але якщо я в ручці, мені от так от стається, що я така, а я хочу, щоб вона була заколка. Я починаю заколювати волосся. Так? Я собі щось тут заколола, і може, якщо сидіти, вона ще тримати буде мені волосся. Але якщо я піду на спорт і на пробіжку, щось таке активно виконувати, вона почне злітати, падати, вона буде мене підводити. І навряд чи я буду її рекомендувати, правда, навряд чи я буду її хвалити, пишатися нею, я буду більше жалітися, критикувати і сваритися на неї. Те ж саме, якщо я в ручці побачу як іграшку для собаки, яку вона розгризе і покалічиться. Те ж саме, якщо я побачу в цій ручці, побачу якусь там для кави замішувати, вона все потече. Те ж саме, якщо я там ще якийсь функціонал для неї придумаю, можливо, щось тримати десь, я не знаю, цим тою пімпочкою щось притримувати, чіпляти. І тоді в мене буде таке, знаєте, постійне розчарування, відчуття, що щось не так, щось не то. Ну, якби вона мене буде регулярно не влаштовувати. Прям от, ну, от якби постійно мені є про що пожалітися. І філософія полягає в тому, що якби в ручці побачити ручку. Тому що якщо ми в ручці бачимо заколку, вона ж фізичних своїх явищ не змінює. Це від того, що я в ній побачила заколку, це не означає, що вона може стати тою класною заколкою. Так рахується і в партнерстві, що в нашому партнері є, незважаючи там чоловік, дружина, дитина те ж саме. Ця філософія підходить до того, що якщо є щось домінуюче, одне і класне, от це якщо розгледіти і цим правильно користуватись, все буде дуже добре.
Вправу, яку я вам зараз дам, вона про чесність. І чесність, знаєш, не завжди може бути оця правда приємна. Такий анекдот розкажу. Я чесно скажу, це навіть не анекдот, це мій сарказм і висновок після великої кількості консультацій, роботи з людьми. Коли жінка йде на побачення, вона у хлопцеві намагається розгледіти потенціал. Навіть ми так говоримо: слухай, в нього є потенціал, там в нього є потенціал. Коли чоловік іде на побачення до дівчини, я щось не чула на консультаціях, щоб це щось було таке: о, в неї є потенціал похудіти, в неї є потенціал накачати дупу, в неї є потенціал бути такою класною в ліжку. І він каже, мені не подобається то, мене не влаштовує то, і такий. Наступне. Ми говоримо це на рівні побачень. Тобто оцей момент, що ми на ось цю ручку, не встигнувши її ще побачити, зразу накладаємо якісь такі очікування, якісь ці потенціали, як ми можемо ще цю ручку використовувати, це виключно, ну, наша ілюзія. І що партнер її не оправдав, ну, це не його проблема, наша. Це проблема наших ілюзій і тих пошуків потенціалів. Та? Тому вправа, яку ми зараз будемо робити, вона ще раз, вона налаштована на правду. Часто, що я чую після цієї вправи? До речі, я коли навіть виконувала її про себе, де я ручка для чоловіка, а де я собі наклала в голову якісь отакі теорії, що я ще можу бути там дирозатикайлою у всьому, да? А воно йому, вибачте, нафіг не потрібно. І я пам'ятаю, я там виконую вправу, то все пописала, повиконувала, і така, ну, походу, варити борщі і тримати гарно чистою хатою, це виключно я собі придумала, що це йому потрібно. Мені це було неприємно, я вам скажу. А для мене це трошки рухнула якась така картинка гарної дружини, тому що моєму чоловікові потрібна класні побачення зі мною, тобто це така легкість, сексуальні наряди, вміти жартувати, сміятися, така легка дівчинка. А це гарно виховувати його дітей і бути самозайнятою. І всі решта якісь мої такі картинки, там бути гарною невісткою для його мами, типу, вообще ноль. Знаєте, очікувань нуль. Там гарно тримати, побудувати будинок, мати сад, там собаку, я не знаю, дітей, ну то все, він каже, діти та, оце все ні.
І, чесно скажу, тут було не дуже приємно. Але не повірите, коли я сказала: окей, ну якщо є ручка, є ручка, і я хочу бути тою ручкою, тьфу-тьфу-тьфу, 18 років живемо, і якось все добре. А я не очікую подяк там, де він і не думав мені їх десь там давати, та? Тому що я розумію, що якщо я хочу грати роль тої господині, я граю виключно для себе. Та? От, ну і так само і від нього. Тобто це така, знаєте, певна чесність. Але ми почнемо з вас. Захочете цю вправу виконати з партнером, будь ласка, взагалі ідеально. Мені достатньо одного з, щоб по-чесному повідповідати. Отже, перше, у вас буде вислана така табличка з словами. Ви маєте, ну, наприклад, там, зовнішній вигляд, та, оцінити. І там буде поділено на його там стиль одягу, наприклад, там волосся, фізичне тіло. Та? І вам далі ви маєте дати оцінку. Ну, наприклад, там фізичне тіло 7 з 10. Далі у вас є питання, там, що бракує йому, щоб мати 10? Ну, я пишу лінь, багато тіктоку, любить кальян, їсть гамбургери, Макдональдс на вечерю. Це я фантазую зараз. Та, от я йому ставлю 7, але я от вважаю, що це йому бракує, щоб мати 10. Та? Далі наступне питання. А чому не 10? Це якщо тяжко дати на перше питання, чому не 10 для когось звучить легше. Ну, чому не 10? Ну, бо треба підсушити тіло. Ну, бо треба... Там, що там? Чому не 10? <laughs> Тіло підсушити там, так? Далі, наступне питання. А що я можу для нього зробити, щоб він мав 10? Я така, о, я приберу велику кількість вуглеводів з вечері. О, я запропоную йому таку якби пробіжку вдвох зранку, там кардіо, там, та? Тобто, аж де я можу підтримати свого партнера? І таким чином, відповідаючи на, ну, там будуть про гроші, те ж саме, там, якісь його здібності, доброта, ну, тобто такий цілий-цілий список, дуже-дуже деталізований. Ви обираєте якусь кількість слів. Ну, в ідеалі все пройти, але хоча б штук 15 оберіть. От. І ви коли оце все пропишете, по-перше, ви побачите якби свою роль в його житті, про це таке поняття партнерства, підтримка, що, можливо, від вас це якісь маленькі кроки, а для нього це великі результати. Та? А по-друге, ви побачите, де ви зайве щось робите, де навпаки ваші оці вечері пельменями і вареника, бо ви самі його оцінюєте, там, тіло, наприклад, там, на низьку оцінку, але розумієте, що ви, в принципі, десь це і пропагандуєте. А що тоді оцінюєте погано? Ну, тоді навпаки пишіть гарне тіло, видно, чоловік їсть вареники, пельмені, голубці на вечерю, заїдає хлібом домашнім. Типу, що сваримося, ставте тоді 10, він відповідає так. Тобто така, знаєте, Така чесність, от чесність, чесність. Показувати це не обов'язково, якщо ви прямо так повідповідали і бачите, що ага, ну тут, в принципі, багато результатів моєї діяльності, що я так ставлю йому, да, такі оцінки. І тоді так, ну, або жаліємося, або не жаліємося. Ну, це як от про ту ручку, та? Або я бачу в ручці ручку, або я буду користуватися як заколкою і жалітися. Про гроші, те ж саме, у відповідь однієї клієнтки вона дуже повеселила, каже, там немає в нього збережень. І вона відповідь на питання, а що я можу робити для того, щоб допомогти? І вона така, знаєте, каже, це кожен місяць, коли отримую зарплату, підходити до нього і кешом забирати ті 10% і класти в таку копілку хрюшку. Я кажу, окей. Потім вона каже, Ліда, не повірите, ми назбирали гроші, в нас є збереження. <laughs> Ну, тобто, оце така, знаєте, підтримка і про чесність. І каже, ну і я вже їх не витрачала. І оця зірочка така, ну і я вже їх не витрачала. Ми розуміємо, що ті збереження, напевно, в них і не було, тому що жінка планувала бюджет на повністю всю його зарплату. Але десь від нього очікувала, що він якось ще десь звідкись буде брати ну, на збереження. Так? От, що далі? Коли ви пройдете оцей етап чесності, такої чесності, чесності, зрозумієте, що, де, хто і як, наступна вправа, вона така творча, але теж дуже дієва. Це берете телефон і така. Я для свого чоловіка це. І маєте сфоткати 5 різних предметів. І я от прям пам'ятаю, я ходила, фоткала, я для свого чоловіка це. Тому, о, сфоткаю борщ. Я така, ні, не борщ. Бачу, помада червона. О, я для нього червона помада. Там раз, фотка. Я для свого чоловіка це. Швабра там раз фоткала, там раз там музика якась, машина. Ну, тобто, що ви для свого чоловіка через речі навколо вас? От що ви для свого чоловіка? Ну і навпаки. Мій чоловік для мене це. І теж сфоткати. І знаєте, отут поділюся відповідями клієнтів, які кажуть, Ліда, після цієї вправи я, по-перше, дуже розізлилась на вас. Каже, ви мене взбісили. Кажу, окей, чого? Каже, ну, бо мій чоловік для мене це стабільність. Ну, тобто вона сфоткала, в них якісь там 5 куплених квартир, які вони там здають, і там це все. Вона каже, я сфоткала цей ордер на квартири. Далі вона каже, я сфоткала паспорт, де велика кількість подорожей. Я сфоткала, що дитина навчається в приватному чи школі, чи вузі, щось таке. Коротше, вона каже, я зрозуміла, що мій чоловік для мене це така стабільність, це фінансова така грамотність, це вміння, ну, якби, отримувати від світу якісь емоції та взаємодіяти зі світом.
Але запит в неї було, що чоловік її, ну, от якби бісить тим, що не такі подарунки дарує, або взагалі не дарує, немає в нього емоційної такої близькості, а коли там, ну, вона плаче, вона її не підійде, не обніме. Тобто, знаєте, вона хотіла в ньому бачити, там, я не знаю, іграшку там якусь для собаки, і жалілася, що, ну, не виконує він цю роль. І вона каже, і коли я походила, це пофоткала, і каже, мені стало все ясно. І ось тут після цієї вправи наступне запитання звучить так. Тобто, коли ви пофоткаєте, зрозумієте, що вам дає ваш чоловік, що ви в ньому бачите. Ну, по-перше, якщо ви, ну, там, то, що ви пофоткали, чи вам подобається те, що ви пофоткали, чи справді це так є, чи вам це те, що ви будуєте в своїх стосунках. І далі звучать наступні запитання. Якщо не від чоловіка, то від кого я можу добирати те, що мені не вистачає в стосунках? Ну, хтось жалівся там на секс, наприклад. Каже, ніжності нема, прелюдії, оце тик-тик-тик, 3 хвилини і все, каже. І це таке якесь, каже, непонятно що. Каже, і після цієї вправи, от клієнтка відмітила, каже, я дозволила собі ходити на такі масажі, як ломі-ломі, це такі багато олії, і тебе так гладять от, масажем. Каже, я собі дозволила ходити на такі масажі, я дозволила собі ходити до косметолога на масаж обличчя, каже, на ті всякі, ну, промасовують. А каже, я просто дозволила собі цю ніжність добирати з інших джерел. І каже, вже чоловік не такий поганий, вже мене все влаштовує. От. Пам'ятаю, ще було про добирати, що він не хвалить її, мало хвалить. І вона каже, я дозволила собі там волонтерити в школі, і мене почали там хвалити, дякувати, писати багато дякую, дякую, дякую. Каже, я поняла, що можна і не від чоловіка очікувати оце подяки. Тобто дозволити собі інші джерела. Угу. От, ну, якось так. Давайте підсумуємо. Вправа на чесність. Там, де чесність, там буває досить неприємно, тому що є ілюзія, яка, ну, як кажуть, таке солодко для наших очей і вух, ми собі там щось напридумували, навигадували і намагаємося того чоловіка, ну, свого партнера підтягнути хоч якось. Це про, ну, таку, знаєте, визнання, що, блін, а воно геть по-іншому. І ось тут люблю таку фразу, що від вашої цілі міняєтесь і ви. Якщо до цього ваша ціль була там доказати ручці, що вона офігенна заколка, і ви постійно на то витрачали сили і нерви, То якщо ви візьмете за ціль насолоджуватися ручкою, яка пише класно, ви поміняєтеся як людина. Ви з того щось доводити, сперечатися, сваритися, ображатися і маніпулювати, переходите в людину, яка користується, кайфує, любить, така, знаєте, кажуть, знаходиться на одній хвилі зі своїм партнером. Тому що ваша ціль вже не довести ручці, що вона класна заколка, а ну, ваша ціль в ручці бачити ручку і користуватися нею. Тому ось так. Магія відбудеться 100%. Люди, мої пацієнти, <laughs> клієнти, вони ніколи вже не є тими людьми, які були до цієї вправи. Там багато чесності. Все, я вас обнімаю. Дякую вам.